Останній наш пункт нашої подорожі на Слобожанщину – містечко Кролевець та його околиці. Це дуже особливе місце. Саме тут була вотчина державного зрадника, народного депутата, вже позбавленого громадянства України, багаторічного спонсора Моспатріархату, викладача церковно-державних відносин Київської академії Моспатріархата, нині сенатора Російської Федерації від Астраханської області, який входить в Комітет безпеки Росії. Понад півмільйона доларів він отримав за інформатаки проти України. І саме цій людині доводилось протистояти тоді священнику Київського патріархату Ігорю Малетичу. Як йому служилося у цьому краї? Далі ми дивимося нашу мандрівку по Кролевцю і слухаємо отця Ігора. Це перша українська церква в Кролевці, правильно?
Так. Прошу на площу. Всередині дуже гарно, затишно, маленьке приміщення. Ну.
Отже, скажіть, ви служили і вбудували на, я так розумію, це округ Андрія Деркача, який обвинувачений в державній зраді, який є в розшуку Служби безпеки України, який зараз є офіційно губернатором однієї з російських регіонів. І саме він тут розбудовував Московський патріархат.
Так,
От розкажіть, які були особливості, як це будувати українську церкву на окрузі Деркача?
на жаль, він був і депутатом Верховної Ради України, не знаю, хто його обрав, але такий був час, і дуже важко було, всіляко перешкоджали, не давали. Була церква в селі Спаське, Кролевецький район, і був запит людей, парафіян, щоб тут якусь церкву організувати, бо люди є свідомі українці, які хочуть молитися ще в той час, коли і війни не було, хотіли молитися українською мовою зрозумілою в своїй державі, в українській церкві. Тоді ще була не єдина церква, Православна церква України, а був ще Київський патріархат, Українська православна церква Київського патріархату. І всіляко перешкоджали, наговорювали, як і по всій Україні, мабуть, а тут найбільш, напевне, так жорстко. Вказували, що там неправильна церква, то саме в Спаському. І як тільки добувалися приміщення, землю вибивали, не давали. Пізніше зусиллями і депутатів, бо є і депутати, які підтримують нашу церкву, де тільки не давалось якесь, або тільки почули, що нам хочуть надати якусь землю, участок або приміщення, зразу тут же Організовувалася за короткий час, буквально до року часу, і церква виростала, є приклад, і церква ось рядом, до речі, Ксенії Петербурзької, бо українських святих не знайшлося, або немає інших якихось пам'ять чи Спасителя, чи Божої Матері, щоб можна було святити престіл, а назвали Ксенії Петербурзької.
Тобто, правильно я розумію, тільки ви починали будувати чи реєструвати громаду, тут же поруч Андрій Деркач реєстрував свою і виростав храм, правильно?
Так, поруч, так, виростав храм і будували церкву. Ми тоді в іншому місці там пропонували нам приміщення, хоча ми пізніше його викупили, земельний участок із залишками будівлі. І вони там також взяли кафе, було кафе «Сніжинка», організували церкву і в скорому часі дуже швиденько все, і священника поставили, і там він служив. Хоча це тут, в Кролевці.
Це в Спаському? Угу.
І хоча священник пізніше поставились українського свідомого священника, почалась війна, і він зрозумів, і він перейшов у лоно вже Єдиної православної церкви України.
Тобто настоятель громади, яку створив Деркач,
Ні, там, напевне, був інший священник послали, а пізніше його поклали.
ага. Ага. Але по факту та громада, яка виросла, знаєте, за сприяння Деркача, обрала Україну та українську церкву.
Так. Старанням Деркача, що там заснувалась громада, але перейшли до православної церкви.
В козацькому краї люди розуміють.
Так.
Поїхали далі, отче.
Так.
Це церква Різдва Богородиці. Саме цю церкву збудував Андрій Деркач на зло тоді Київському патріархату, щоб, мовляв, всі люди ходили сюди. Але доля, Господь, розпорядилася так, що ця церква перейшла до Православної церкви України. Не знаю, чи ми можемо бажати здоров'я Деркачу, але саме ця споруда, за цю споруду можемо йому подякувати. Нам потрібні такі церкви. Правда, отче, ви тут служили якийсь час, так?
Так.
Поки був транзит переходу, так?
Короткий час, бо священник той, що перевів цю церкву Православну церкву України, він пішов капеланом до нашої церкви.
Ага.
І в нього там і рідний хтось служить в ЗСУ, пішов капеланом.
Угу. Ага. Але церква перейшла з настоятелем, так?
Так, з настоятелем, і тому перехід легко відбувся, тому що настоятель перейшов, перевів, все, питань немає, люди проголосували, багато людей зібралося, настоятель за, люди за.
Угу.
І оформили, хоча у нас в Сумах не було довший час реєстратора, але старанням настоятеля попереднього.
Угу. Угу. Тобто зрадник і колаборант хотів відтягнути людей, натомість парафія перейшла разом зі священником.
Так.
Бачите?
І короткий час я тут заміняв його, поки він пішов капеланом.
Угу.
Тоді настоятеля дав владика.
Угу. Добре, отче, зайдемо, так?
Всередині храму ікони, буржуйка, саме так опалюються наші храми у невеличких містечках. Над свічним столиком вгорі висить портрет митрополита Епіфанія. А ми їдемо далі у село Спаське, де отець Ігор служить вже майже 20 років. Саме тому його знають тут і краєзнавці, і селяни громади, бо тут завжди був попит на українського священника. А ось ми і в Спаському, маленькому храмі дерев'яному, тим не менше, де завжди був дуже гарний хор, де вже 20 років служилася літургія. До речі, і телефон священника є у всіх селян округи, тому він завжди був дуже затребуваний, бо в цьому краї дуже чітко розуміли різницю між московським патріархатом і справді хай невизнаною на той момент українською церквою. Наша подорож ставить запитання, скільки треба ресурсу та потужності, щоб облаштувати храм. І ви знаєте, в храм у проросійському регіоні, але на це запитання нема чіткої відповіді, як і нема конкретних цифр. Ось, наприклад, дуже багато церковних предметів були пожертвовані отцеві співбратами. Тут так само стоїть буржуйка. А чудесний, дуже милий іконостас отець, який є різьбяром і тесляром, зробив своїми руками. Тому ця історія показує, що для того, щоб бути українським священником, навіть не маючи якихось потужних ресурсів, достатньо люблячого серця і гарних друзів-співбратів.
Як казали, стара Ківша і молодий хор. Вони їздили по всякі заходи виступати, і тоді в церкві допомагали, співали.
До речі, хор тут також був дуже популярний, попри те, що тут ніколи не було дуже професійних хористів.
До речі, коли була єпархіальні огляд хорів, то ми їздили багато років і займали там перші місця.
Так.
Серед професійних, там порівнювали, і професійні були, що по нотах співали, і такі сільські хори. То вони, по-моєму, серед сільських хорів перше місце займали. Так що їздили за владики Мефодія Сумського і Охтирського. Отут їздили на огляд хорів.
Пані Люба, розкажіть, як ви церкву розбудовували?
Ну що, на той момент ходили ми співати у клуб. І нас запросили співати в церкву. Вчили ноти під баян, училися співати церковні пісні під баян, піснеспіви. Ну, так ото й почалася наша Ремонт робили тут і до 2 годин ночі бувало, і батюшка Ігор на той момент у нас був, у його було дві маленькі донечки, погодки одна під одною. І матушка була Улянка, прийде, каже, що поставила дітей спати, та й прийшла. І прийшла і до 2 часов, іконостас, оце все робилося.
А ви розуміли різницю вже тоді між Московською і Українською церквою? Це ж було 20 років тому.
Що-що?
Розуміли різницю між українською та московськими церквами?
Ну, різницю ми ж українці, а я потому не вмію співати, я вже до цього
Угу.
звикла і так нам хорошо.
Так.
Ну, таке.
Є, ясно. А ви вже товаришуєте з тими людьми, хто перейшов з московського патріархату? Ну, в Кролівці, там, в інших, є в вашому?
Ні, там нема в мене такого. Я не виїзна, я по селу.
<laughs>
Я по селу.
Добре, дякую дуже.
А ну тут, слава Богу, в селі одна.
Наступне місце – виїзд з села. Пам'ятне місце, де колись, відступаючи після Конотопської битви, московські вояки спалили живцем вірян українців, які переховувалися в церкві, що була поруч. Невідома загалу сторінка української історії, яку здатен зробити відомою лише український священник. Стоїмо біля дуже знакового місця, місця фактично мученицької кончини українських вірян від рук росіян. Це місце довго було, не так давно стало місцем вшанування, а деталі ми просимо розказати отця Ігоря Малетича, який є, ну, опікуном, духовним опікуном цієї околиці і місцевого села. Отче, скажіть, що тут відбувалося і чому ви увічнили це місце, чому воно стало місцем вшанування?
Ну, так як і написано тут на пам'ятних знаках, на пам'ятнику, на хресті, що тут була раніше церква Спас Луговий. До речі, за свідченням є, що село Спаське отримало назву від того, що тут була церква Спасо-Преображенська або Спаса в народі, Спас Луговий. І тому село отримало назву Спаське. Але місце це сакральне для нас, для українців, для цього села, тому що відбувалися події. Тут була церква дерев'яна, очеретяна, де люди приходили, молилися. Тут кругом були непрохідні болота, все затоплювало. І ось коли відбувалася Конотопська битва, коли війська Івана Виговського розбили московські, окупантські війська, то вони, відступаючи, спалили цю церкву разом із жителями, які молилися на свято Володимира, чи молилися, чи може ховалися від окупантів у цьому храмі, бо тут були непроступні болота. І ось зрадник місцевий Кравченко, він Показав цю дорогу, яку знали тільки місцеві жителі, і окупанти спалили тих всіх людей.
Можна очі уточнити, тобто при відступі московські окупанти за допомогою якогось колаборанта знайшли дорогу сюди і спалили живцем діток.
Спалили живцем всіх діток, людей, всіх, що молилися, бо ми якраз огороджували раніше по окрузі, там видно.
Тобто ви колись обгороджували, ви колись впорядковували цю територію, так?
Так, і щоб корови сюди не ходили, ми обгороджували, бачите, тут такий круган, насип по окружності. І ми хотіли обгородити, викопували, стовпці ставили і знаходили багато кісток, видно, що людські кістки, і, зокрема, знайшли майже цілий череп пробитий, дитячий череп. Як свідчення того, що дійсно тут люди невинно убиті, як свідчить історія, от там написано на пам'ятку, що Лазаревський описав, по-моєму, там назва «Опис старої Малоросії».
Опис справ, опис старої Малоросії Лазаревського.
І там якраз у цей храм Спас Луговий і ходили багато жителів сіл Заболотова, Спаське, Любитове, там написано, які. І це, напевно, місцеві жителі, бо вони не цієї окупанти відступали, а, напевне, туди селами і Заболотове, і іншими селами. І це місцеві жителі ховались тут і були замучені.
Отче, скажіть, і ви зробили це місце місцем шанування, тобто ви раз в рік водили своїх вірян сюди помолитися до вас, так?
Ні, це не я зробив, це ще до нас, ще до церкви, коли була організована церква, люди пам'ятали ці події, одні одним переказували. І ще
Події козацької доби і йшли поминати діток, правильно? І жінок.
так, з тих часів, пізніше, можливо, за радянський час ця традиція призабулась, але пізніше знову була відновлена, і люди приходили. Навіть як і церкви не було, священника не було, люди самі приходили на ті місцини, тут молилися, вшановували пам'ять невинно вбієних. Тоді, коли церква заснувалась, то священник щороку на князя Володимира приїжджав так, з вірянами, приїжджали на це місце, був молебні служилися і за упокоєння невинно убієнних молилися.
І ви разом з вірянами, так? І це те, що міг зробити тільки український священник разом з краєзнавцями, місцевими патріотами, які дуже люблять свій край і шанують свою історію.
Ну, російська церква, вона б не казала, вона повторювала ті тези радянської влади, що це церкву спалили поляки, католики, а не московські окупанти, які зазнали поразки від військ Виговського.
Але слава Богу, що у нас є українська церква і що наші віряни здатні пам'ятати і молитися за мучеників наших.
Вони стирали пам'ять про Конотопську битву, яку вони зазнали поразки. І це завдяки також нашому президенту Віктору Ющенку, який ті всі події відновлює, і пам'ять про них також.
Поховай, Господи, невинно вбитих людей, які молилися на хрещення Русі і які були вбиті московськими окупантами при відступі.